І так, шиномонтаж Xiaomi M триста шістдесят п'ять. А ні, спиздів. один S. Ну, коротше, ну, можливо, вони всі майже однаково розбираються. Ну, Xiaomi. Е, бачу, багато у мене приїжджає таких самокатів, і вирвана оця, оцей катафот. Світловідбивач. Не потрібно його виривати, він дістається просто. Іди сюди. А тут є така щілиночка. О, ну там вона. Вон. О, о. Вам потрібно взяти шестигранник, надавити, а потім взяти якусь лопатку чи викрутку, трішки піддіть оцю пластикову штуку. І все. Він знімається. Тут такий язичок. Бачимо його такий зубчик. І він просто защовкується туди і все. Ніяких проблем. Далі відкручуємо шестигранниками спочатку оці гвинтики, потім оцей відкручуємо. Щиток не потрібно знімати. Він так виходить легко. То витягнули в сторону його. Далі відкрутили колесо. Теж можна без щитка не знімаючи, його він, це колесо знімається легко. Далі буде шиномонтаж. І так, у нас уже у мене, їбать, у нас, у кого у нас? У кого, блядь, у нас заїбав? Уже розкручений, розкручені боковушки. А, пластик знятий. Зараз покажу, як оце знімається. А, не переживайте, ви його не зламаєте. Ось так це буде виглядати. Ну, однією рукою, можна двома, але незручно. Так, от тянемо, тянемо. Ай, блядь. Оп. І все, витягнуло. Далі колесо. Колесо легко знімається. Оп. Стоять, блядь! Ти чо, блядь? Чуть не пизданувся. Зараз будемо дивитись, що з резиною. А, <laughs> дуже часті проблеми. А, блядь, люди не накачують свої колеса. Ну як так можна? Ну я не знаю, ну їздять. Ой, блядь, на спущених колесах, коротше, але потім витрухає, потім витрухає всередині резина. Вона доволі швидко псується, якщо на спущеному тут ребро, це воно витрухає за рахунок того, що а, воно деформується. Тобто відбувається постійно на спущеному колесі отакі от деформації, і воно розсипається. І далі нитки вже прокусують саму раму. І її прям жують, жують і все. Тоді заміна тільки комплектом. І так, диви. Розказую тобі, як бортувати оцю резину. Ну, як зняти її. Дуже просто, дуже легко.
Дивись, вчись і не розйобуй свою покришку. Блядь, де мої лопатки? Звичайні лопатки. Три. Ну, краще купити пластикові. Пластикові всередині метал. Бо просто пластик він, ну от є у мене такі, їм буде хуйово. Понятно, я так знімаю, я мене хуй з ним. Короче, як я роблю, щоб не пошкодити оцей... Да ёб твою мать, заебал. Сука, дебіл, блядь. Щоб не пошкодити оцей обод. Нам потрібно три такі картонки. І далі дивимось, як це все відбувається. Блядь, музики не хватає. Ослабили покриху, впихнули туди. Ну, а далі, а далі діло за лопаткою. Зачепили, трошки затягнули. І отут знімаємо обов'язково отут руками, знімаємо покришку з обода. З цієї сторони і також з іншої сторони. Раз, два. І так по кругу. Оп, вона злізла. Бачимо, вона злізла. І тепер оця, оп, вона легко пішла вже. Далі раз. Я отак от запихую, потім ставлю картон. Цю відвертаю. Давай, йди сюди. О. Ну, все одно яка трошки тяжка резина. Далі повторюємо теж, щоб вона знялась по кругу повністю. Ну, тут достатньо десь три, три лопатки я отак от проходжу. І, в принципі, вона вже потім легко знімається сама. Ти ти заїба. Далі от вона вже йде легко, то в принципі можна без картона. О, бачите, за що я казав? <laughs> А, тут просто труха всередині. Повна срака. Бля, я хоч знімаю. Да, знімаю. <laughs> А, я люблю такі ремонти. Просто коли людина каже, я не можу накачати колесо. Да. Oh, shit. <laughs> А, диви. А чого людина не може накачати колесо? Да понятно, тому що вона їздила на спущеному колесі. Повністю на спущеному. Ось, ось, диви, бля. <laughs> А, я твою мать. <laughs> Жахіття. Ух. My God. Так. Да, вона труха повністю. Он. Бачимо, да? Е, кришка знімається легко. Натиснув, відвернув. Все. Ось про що я казав, коли вони їздять, от бачите, на спущеному колесі, блядь, подожди. О, диви яка. О, бачимо. Оце ось, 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 все. Це вже... Я твою мать. Це вже смітник. Блять. Це, блядь, пиздець. Нова. вісім на, на два. вісім, один, два на два. О, стандартна камера. І покришка. Ще, ще інколи я, ну не інколи, майже постійно, я сюди додаю талька. Талька додав. Далі. Це для того, щоб резину не жувало. <clears throat> Далі отаку пусту ми не пхаємо, ні в якому разі ми не пхаємо. Ми спочатку її розкачуємо, ну, можна звичайним насосом. Розкачали. Далі я отак трошки мну, щоб вона випрямилась. Далі спускаю. Ну так, не повністю, щоб вона так ледь-ледь, щоб вона не, не дуже була така м'ята. Так. Так, раз, два. Далі. Далі я спочатку, спочатку одягаю Камеру. Одягнув камеру, отак перевернув. Далі. Далі йде у нас покришка. Дивимось, у нас так вона буде стояти. Значить, тут є стрілочки. От, чик, отак от перевертаємо, бачимо, стрілочка є. Чи по протектору. Я першим ділом я роблю отак от камеру я заправляю. Далі повністю заправляю отак от, щоб воно було туди, камера стала а, в резину. А потім її отак перевертаю і одягаю. Оп, все. Ну, це полегшує, чим, чим просто отак от пальцями її пихати. Ну, коротше, воно не дуже інколи зручно. Далі я рівненько її розправляю. Рівненько, рівненько її там розкатую. Трохи, щоб вона сіла туди всередину. Прям в обод вона туди сіла. От, сіла, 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 сидить. Все чітко. Далі я беру струбцину. Обов'язково я фіксую завжди там, де ніпель. Так от, отак от одягаю. Потім беру цю струбцинку. Оп, затиснув. Далі, далі. А при одяганні, при одяганні я використовую мило. Звичайне мило, мильна вода. Блять, у мене нема. Ну, коротше, можна мильну воду, можна, а потрібно, блядь. Заєбав. Ванночку десь проїбав. О. Так, блядь. Знімається, знімається. Мильна вода — це для того, щоб не пошкодити саму покришку. Ну і дивимось, звичайно, щоб не закусити камеру, тому що може бути таке. Я зазвичай так змащую його там.
Отут трошечки, де буде контакт лопатки. От. І далі ж теж зараз вона піде на цей, на обод, сама покришка. І потрібно теж одягати її, поправляти по всьому е, ободу. Дивіться, зараз вона буде натягуватись. Буде натягуватись. Раз. Змащую, де контакт лопатки з покришкою. Тому що зараз буде так натяг трохи і е, можна пошкодити резину. Так, це все відбувається. От зараз піде натяг. У нас остання лопатка. Оп, раз піде натяг. Далі, оце ось де натяг, я його просто знімаю з обода. От дивіться. Раз, раз. От, і у мене все, у мене тут вже звільнилось місце. Далі також перевіряємо і іншу сторону, щоб вона була знята з обода. Так, багато. Оп. Да, те ж саме. По чуть-чуть. Отак от знімаємо його з обода, і вон, бачите, він отут збільшується. Отут. Так, раз. Ну, одягати можна без, вже, відповідно, без картону, тому що у нас тут зовсім інший контакт трохи. Бачите, вже натяг є. Далі я беру раз, і цей натяг ослабіває. Тобто отут він вже не такий натягнутий, коли я знімаю покришку із обода. Все доволі легко, просто, якщо не спішить, і, звичайно, якщо є струбцинка, це вона облегшує в рази. Далі у нас раз. Оп. Оп, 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 оп. Можна спробувати руками. Хуй там. Іди сюди. Так, раз, послабили, одягли, чпуньк. Все. Все, воно стало. А, далі поправляємо резину, одягаємо рівненько по ободу. Так, іди сюди. Робимо так рівненько, рівненько. Ну, далі, коли воно накачається, потім ще можна пару раз спустити, накачати. В принципі, буде ок. В принципі, ок. Я накачую завжди десь до п'ятдесяти пі ес ай. Тобто це у нас майже три з половиною атмосфери. Це нормально, якщо що.
Трошки можна порозправляти. О, все. Тепер у нас тут чітко він став по ободу. Все. You're welcome, як то кажуть. Будь ласка. На цьому шиномонтаж, можна сказати, закінчений.